Значить, з початку січня цього року Ніжинське міськрайонне управління постійно проводить моніторинг рівня захворюваності на грип та ГРВІ. І ми щоденно аналізуємо дані, які надходять нам від лікувально-профілактичних закладів, обробляємо їх. І на даний час ми зможемо з певністю сказати, що місто Ніжин зайшов в період епідемії захворюваності на грип та ГРВІ. Якщо порівняти поточний тиждень і минулий, то ми бачимо тенденцію до збільшення рівня захворюваності на такі, значить, по, по таким показникам. Якщо за минулий тиждень захворіло чотириста сорок три особи, то за поточний тиждень це вже п'ятсот шістдесят вісім. І що саме характерне, із сімдесят три відсотки з, з усіх захворівших складають діти від нуля до сімнадцяти років. Це чотириста дев'ятнадцять осіб. Якщо за, за попередній тиждень було це триста вісімнадцять, тобто ріст більше, ніж на сто осіб. І ще один показник, на який ми звертаємо увагу, це епідемічний поріг. Захворюваність по місту Ніжину перевищує епідемічний поріг на п'ятдесят сім відсотків. Якщо в порівнянні з минулим тижнем ми перевищили всього-навсього на двадцять шість відсотків, і вже тоді ми ввели обмежувальні заходи по школам і позашкільним навчальним закладам. На сьогоднішній нараді ми розглянули питання щодо продовження обмежувальних заходів по школах і позашкільних навчальних закладах. Ніжинське міськрайонне управління внесло пропозицію, що, значить, продовжити ці заходи з двадцять п'ятого по тридцять перше січня. На протязі цього періоду ми будемо контролювати ситуацію, яка відбувається в місті Ніжині, аналізувати цифри. І я думаю, в наступну п'ятницю ми опять знову зберемось і вже будемо бачити картину, яка буде через тиждень. По місту Ніжину лабораторно підтверджених летальних випадків з приводу захворювання на грип та ГРВІ не зареєстровано. На минулому тижні в середу відібрані матеріали від хворих, які знаходяться в інфекційному відділенні, для ідентифікації збудника направлені в обласну лабораторію вірусологічну. Можу сказати, що по Ніжинському району хворих, які знаходяться на лікуванні в центральній районній лікарні, відібрані матеріали, відправлені також в вірусологічну лабораторію, і там встановлений діагноз грип, визваний вірусом А H один Н один. По місту Ніжину лабораторно підтверджених даних немає. Це мається на увазі вірус, який зараз розповсюджений і визиває тяжкі форми захворювання на грип, які характеризуються тяжким перебігом і розвитком інтоксикації великої і Враженням легень розвиваються тяжкі пневмонії. Я рекомендував би жителям міста Ніжина не займатися самолікуванням, зразу звертатись до лікарів, щоб встановили діагноз і зразу призначили лікування. Я рекомендував також обмежити всі культурно-масові заходи, які проходять по місту Ніжину, обмежити контакт із хворими. Якщо ви бачите, що у вас десь там хтось захворів, ви не, не контактуйте з ним. Поменше перебувати у місцях масового скупчення людей. Якщо ви вже десь були, то користуйтеся, є в аптечній мережі дезінфікуючі засоби, обробляйте руки, користуйтесь вологими серветками після контакту, мийте руки, провітрюйте приміщення, в якому ви живете, дотримуйтесь температурного режиму, щоб не перехолоджувались, раціональне харчування, ну і всі загально прийняті заходи, які передбачені в комплексному плані протиепідемічних заходів, вони будуть вивішені на офіційному сайті.
Питання щодо забезпечення будемо організовувати. Сьогодні, Віктор Ігорович,